Чи доводилося вам колись відчувати, як ваша власна доля повзає по спині дрібною мурашкою страху та приниження? Саме таке відчуття відвідало Олену, коли вона, затримавши подих, заглядала у бездушні очі свого начальника, Аркадія Володимировича. Він сидів у своєму розкішному кріслі, немов володар невеликого, але дуже пихатого королівства, а вона стояла перед його столом у своєму єдиному виглаженому костюмі, який вже почав знебарвлюватися на віктях. Повітря в кабінеті було густе і холодне, насичене запахом дорогого парфуму та влади. «Ну, Олено, ви ж розумієте, конкуренція у нашій компанії шалена», Аркадій Володимирович відвів погляд у бік, ніби розглядаючи щось дуже цікаве за вікном, де пливли хмари над безликими офісними вежами. «Ми не благодійна організація, ми беремо лише найкращих, а ваші показники, вони, на жаль, не дотягують». Це була брехня, гола, нахабна брехня. Олена знала це, вона працювала за трьох, завжди перша, хто приходив, і остання, хто покидав офіс. Вона засинала з ноутбуком у ліжку і прокидалася від звуку електронної пошти. Її звіти були бездоганними, її ідеї приносили клієнтів. Але вона була з простої сім'ї, з маленької квартири на околиці, де жила з хворою матір'ю. У неї не було потрібних зв'язків, не було багатих батьків, які могли б приспонсорувати корпоратив. Вона була білою вороною, занадто сумлінною, занадто тихою, занадто бідною. «Аркадію Володимировичу», голос її тремтів, але вона змусила себе говорити. «Я виконала план на 120% за останній квартал. Я знайшла ключових клієнтів для проекту «Соняшник». Я... Цифри! Це не все». Він різко обернувся до неї, і його погляд став твердим, як крига. «Треба вміти працювати в команді. Треба мати відчуття стилю, розуміти наш корпоративний дух. А ви», він кинув зневажливий погляд на її туфлі, не дуже вдалу імітацію брендового взуття. «Ви не вписуєтесь, ви не на тому рівні». Олена відчула, як її обличчя спалахує. Вона пам'ятала, як він на корпоративі сміявся над тими, хто не так тримав виделку, як він ігнорував тих, хто не міг підтримати розмову про останні курорти Швейцарії. Вона була для нього плямою на ідеальному образі його імперії. «Я вчуся», – вимовила вона, стискаючи пальці. «Я можу більше. Мені потрібна ця посада. Будь ласка». Це «будь ласка» вирвалося зовсім по-дитячому, боляче подряпавши її гордість. Вона думала про ліки для мами, про рахунки, що накопичувалися, як снігова грудка. Аркадій Володимирович глянув на неї згори, і в його очах блиснуло задоволення від цієї покірності. Він любив ці моменти, любив відчувати свою владу.
Олено, давайте без емоцій. Ділові рішення приймаються на основі фактів. А факт такий: старшим менеджером стане Сидорчук. У нього інший бекграунд, він свій у колі наших партнерів. Але я скопіювала вашу презентацію, вирвалося в неї, і вона миттєво пошкодувала про це. Обличчя Аркадія Володимировича потемнішало. Він підвівся, сперши долонями об стіл. Його фігура раптом здалася велетенською. «Досить!» Його голос пролунав, як батюг. «Я не збираюся вислуховувати звинувачення на кшталт дитячих сварок. Якщо ви не вмієте працювати і ще й займаєтесь плітками, то нам з вами не по дорозі. Загалом, ваша кандидатура більше не розглядається. І знаєте що?» Він зробив паузу, насолоджуючись ефектом. «Якщо вам так не подобається, як ми тут працюємо, дверей тут багато, але ось що я вам скажу останнє. Не взяли – не вмієш працювати». Ці слова повисли у повітрі, ніби отруйний газ. Олена відступила на крок. Вона відчувала, як зсередини її розриває від образи, гніву і безсилля. Уся її напружена праця, усі ночі без сну, уся її віра у справедливість – все це було зведено нанівець однією фразою.
Я зрозуміла», – прошепотіла вона і, не пам'ятаючи себе, вибігла з кабінету. Вона не плакала. Ні, вона йшла по вулиці, і дощ, що накрапав, здавався їй єдиною справедливою реакцією світу на те, що сталося. Брехливі обіцянки міста, наповнені вогнями реклам, лише підсилювали почуття самотності. Вона дістала з кишені просту, потерту кредитну картку. Чорну, без жодних позолот. Єдину, якою вона користувалася останній рік. Вона подивилася на неї, і в її очах нарешті з'явилася вогка іскра чогось іншого, не сліз, а рішучості. «Гаразд, Аркадій Володимировичу», – подумала вона, стискаючи картку в долоні. «Ви сказали, що я не вмію працювати. Побачимо». Тим часом Аркадій Володимирович, задоволений собою, випивав вечірній еспресо. Він думав про те, як ловко він поставив на місце цю зарозумілу дівчину з окраїни. Він був впевнений, що така, як вона, ніколи не зможе його торкнутися. Він був на вершині, але найвищі скелі найсильніше розбиваються при падінні. Наступного ранку офіс компанії «Авріора Холдінг» був у своєму звичайному стані. Дзвін клавіатур, шепіт співрозмовників, аромат кави з автомата. Аркадій Володимирович увійшов, як завжди, з відчуттям власного величі. Він уже уявляв, як розповість друзям у дорогому ресторані про те, як вчора відправив у нокаут одну амбітну вискочку з окраїни. Але атмосфера в офісі була дивною, звичайного розміреного гомону не було. У повітрі стояла напружена тиша, перериваема поривистими розмовами біля кулера з водою. Люди похитували головами, щось обговорюючи пошепки.
Що сталося? Різко спитав він у своєї помічниці Ірини, яка зблідла, ніби побачила привида. Аркадій Володимировичу, вас чекають у конференц-залі. Зараз. Всі керівники відділів і представники правління, видихнула вона. Правління? Його серце зробило неприємний стрибок. Правління знаходилося в іншому місті, вони ніколи не з'являлися без попередження. Щось було не так. Він швидко пройшов до конференц-залу, відчуваючи, як на обличчі у нього виступає холодний піт. В залі, за великим овальним столом, сиділи всі його колеги, а на чолі столу троє людей, яких він знав лише з корпоративного сайту. Голова правління Сергій Петрович і два його заступники. Обличчя у всіх були суворі. «Аркадій, сідай», – сказав Сергій Петрович, не називаючи його, як завжди, по батькові. Це було погано. Що трапилося? Спробував він взяти себе в руки. Трапилося те, що ми купили фірму, яка ось-ось мала б стати банкрутом через брак фінансування. Фірму «Сонячник», – холодно промовив Сергій Петрович. Але раптом з'явився інший інвестор, дуже потужний і дуже зацікавлений. Він викупив мажоритарний пакет акцій проекту прямо з-під нашого носу. І тепер він наш новий стратегічний партнер. Власне, він сьогодні приїжджає для знайомства. Аркадій відчув полегшення. Ну, з'явився новий партнер. Це навіть добре. Нові гроші, нові можливості. Він умів знаходити спільну мову з багатими людьми. Чудово! Хто це? Я можу з ним поспілкуватися, встановити контакт? Так, Сергій Петрович глянув на папір перед собою. Ти дійсно з ним поспілкуєшся, бо тепер він твій безпосередній керівник у цьому проекті. Він особисто просив призначити його на посаду твого помічника з розвитку проекту «Сонячник». Аркадія ніби грімом ударило. Він остовпів. Його помічник? Це якась помилка. Він Аркадій Володимирович, директор з розвитку, і йому призначають помічника, який ним буде керувати? Це безпрецедентне приниження. Це неможливо. Хто це такий? Вибухнув він. Двері в зал тихо відчинилися. Усі завмерли. На порозі стояла вона, Олена. Але це була не та Олена, яку він знав. На ній був елегантний бежевий костюм, скроєний з такою простотою, яку можна собі дозволити, лише маючи статки. Її волосся було гладко зачесане, на обличчі спокійна, ледь помітна усмішка. У руці вона тримала тонкий планшет, а її погляд був спокійним, впевненим і таким пронизливим, що Аркадій відчув, як його тіло знемагає. «Доброго ранку!» Її голос був тихим, але він лунав у мертвій тиші залу, як натята струна. «Мене звати Олена. Але, думаю, ми вже знайомі, Аркадій Володимировичу».
Вона підійшла до столу і сіла на вільне крісло поруч із головою правління. «Ви...» Аркадій не міг вимовити ні слова. Його світ руйнувався. «Це неможливо. Ви... Хто ви?» Олена усміхнулася. Легко, без злоби. «Я той самий інший бекграунд, Аркадій Володимировичу. Той, хто не вписується. А ще я головний бенефіціар фонду «Вітер змін». Ми з мамою заснували його кілька років тому. Вона, до речі, дуже дякує вам за турботу. Її здоров'я покращилося після останнього курсу лікування в Швейцарії». Вона зробила паузу, дозволяючи цим словам вдарити з усієї сили. «Я вирішила отримати досвід звичайної роботи, побачити бізнес знизу, без привілеїв. І я дуже дякую вам, Аркадію Володимировичу, ви показали мені справжнє обличчя цієї компанії. Обличчя, яке тепер ми будемо змінювати разом, починаючи з проекту «Соняшник» і, звісно, з вас». Вона повернулася до Сергія Петровича. «Сергію Петровичу, я готова до роботи. Моє робоче місце, як я просила, буде поряд з Аркадієм Володимировичем, щоб я могла навчатися у нього всьому, всім тим тонкощам роботи, які він вчора так детально мені описав». Аркадій сидів, не рухаючись. Він відчував, як кожна клітина його тіла горить від сорому та люті. Він став посміховиськом. Вся його кар'єра, весь його статус – все це розсипалося в пил за одну хвилину. Він згадав свої слова «Не візьмемо — не вмієш працювати». Тепер вони лунали в його голові, як похоронний дзвін. Вона не просто вміла працювати, вона володіла компанією, у якій він працював. Наступні тижні стали для Аркадія Володимировича справжнім пеклом. Його розкішний кабінет перейшов до Олени. Тепер він сидів за маленьким столом прямо перед її дверима, як звичайний помічник. Вона не кричала на нього, не принижувала відкрито, вона просто працювала. І в цій роботі була смертельна небезпека. Вона знала бізнес, вона знала цифри краще за нього. На кожній планерці вона ставила йому питання, на які він, засліплений власною пихою, навіть не намагався знайти відповіді. «Аркадій Володимировичу, чому ви обрали саме цей логістичний маршрут, якщо він на 15% дорожчий за альтернативний? Чому ви проігнорували ризики, про які я писала у своєму звіті? Де фінансове обґрунтування вашої останньої відряджувальної?» Вона говорила тихо, ввічливо, називала його на «ви» і по батькові. Але кожне її слово було ударом білопальної шаблі.
Він бачив, як змінюється ставлення колег. Його колишні підлеглі тепер з повагою дивилися на неї, а на нього кидали швидкі, співчутливі погляди. Він став прикладом того, як можна впасти з найвищої точки. Одного разу вона покликала його до свого кабінету. «Аркадій Володимировичу», – сказала вона, дивлячись у вікно, – «ви знаєте, чому я не звільнила вас у перший же день?» Він мовчки стиснув щелепи.
Не тому, що я хочу помститися. Помста – це витрата енергії. Я інвестор. Я шукаю ефективність. Вона обернулася до нього. Її погляд був прямим і чистим. Ви талановитий менеджер, але ваша пиха та зневага до людей закрили вам очі. Ви оточили себе дурнями, які догоджають вам, і прогнали тих, хто міг принести реальну користь. Ви будували не бізнес, а свій культ. Вона підійшла до столу і взяла папку. Ось, це аналіз вашої діяльності за останні 2 роки. 10 провалених проєктів, які ви звалили на підлеглих, 3 мільйони необґрунтованих витрат. Історія з Сидорчуком, який дійсно скопіював мою презентацію, і ви це знали. Але він син вашого друга. Аркадій відчув, як під ним завалюється підлога. Він думав, що все це сховано. Він не міг знайти слів. «Я не буду це публікувати», – сказала вона спокійно, «за умови, що ви підпишете заяву про звільнення за власним бажанням і вийдете тихо. У вас є сім'я, діти. Нехай вони пам'ятають вас не як звільненого за зловживання, а як людину, яка пішла сама». Це був останній витончений удар. Вона дала йому шанс зберегти обличчя. Мінімальний, але шанс. Він зрозумів, що програв абсолютно. Вона перемогла його не тільки багатством, але і класом, тим самим рівнем, про який він їй розповідав. Він підписав. Вийшов з офісу в останній раз, не озираючись. Місто, яке колись було його ареною, тепер здавалося чужим і ворожим. А Олена, коли двері за ним зачинилися, підійшла до вікна. Вона подивилася вниз на потік машин, де він зник з виду. Вона не відчувала тріумфу, відчувала лише сумну порожнечу. Вона довела свою точку зору, відновила справедливість, але чи вартувало це стільки нервів і болю? Вона взяла телефон і подзвонила мамі. «Мамо, все добре, все закінчилося. Так, я заїду пізніше, привезу твоїх улюблених тістечок». Вона поклала трубку і знову подивилася на місто. Справедливість тріумфувала, але ціна перемоги, як звичайно, була високою. Але тепер вона знала, ніхто більше ніколи не скаже їй «Не візьмемо, не вмієш працювати», бо вона вміла все, навіть перемагати, залишаючись людиною.
Ця історія – лише один з багатьох сюжетів, що народжуються в українських авторів. Якщо ви хочете побачити більше таких історій, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Разом ми зробимо український контент яскравішим.